Добре. Я хочу сьогодні запитати у вас, чи важко вам слухати своїх батьків?
Ну, Редко.
Ну, в какой-то степени.
Ярик, знаешь, это бывает надоедает.
Ярик, в какой-то степени да.
По одному, по одному.
В какой-то степени да.
В якоїсь степені так?
Ярик, да, бывает надоедает, когда они сидят та-та-та-та-та, та-та-та-та-та. Вот про что-то просто сидят 3 часа толдычат.
Ага. І постійно одне і те саме.
Да.
Надо делать это.
Вже б
Надо делать это, надо делать то. Ну ты же девочка.
один раз вдарили, да? По попі і все.
Меня родители не били никогда.
Ні?
Меня тоже.
Яка ти щаслива дитина!
Я ж подавился.
Ага, зато орут, как, блин, не знаю
Яка ти щаслива!
Не, ну
кто.
Ну от
раньше мене Мне и ляща могут дать хорошего.
Ну ты ж мальчик.
я ж тобі про що і кажу.
Мы тоже можем ляща дать.
Бо от коли кричать, так було в моєму дитинстві, коли на мене кричать, то мені краще було, то вже один раз мені дать лозини по м'якому місту, і все, тільки не кричіть на мене, тільки не кажіть мені, що я щось не
Лови ляща.
Не читайте мне
так.
А детей
лекции.
Да, а дітей бить не можна, ну
бить нельзя.
Это насилие.
бачиш, от оце не.
Это наказание. Это наказание.
Ага, добре. У мене тоді питання інше до вас. А якщо це насильство над дитиною, а коли над дитиною так стають і півгодини ти-ти-ти-ти-ти-ти, да?
Ты девочка, ты должна делать только
Да лучше уже чтобы один разочек дали, я
Соня, Соня.
Чи вважається це насильством?
пошел.
Это называется словесный выговор.
М?
И ребенка украдут.
Словесный выговор.
Це вже називається емоційне насильство.
Это уже эмоционально напрягает
І це теж.
А то тихо.
ребенка.
І це теж
Это порядок.
Это эмоции напрягают.
може бути одним з видів насильства.
Больно.
Это эмоции напрягают.
Але ми зараз кажемо не про насильство, ми... Двадцяточка там.
Так вона мене вдарила перша.
Да.
Двадцяточка.
Ярик, ну 1-1 вообще-то.
Ну.
Значить, по 20.
Пошла.
Хоть ты тоже бьёшься.
Я тебя сейчас убью.
І
Ярик,
Только не
так.
она хотела сделать насилие.
сейчас, потом убью. Потом убью.
Ей 60.
Соня 30.
Да что?
Куда?
Нет, я 20 буду пускать. Первое слово дороже второго.
30.
Ну, якщо ти попросиш у нього пробачення за те,
Потом 60.
Извини.
Не извиняю.
о, все. А ну не у тебе, ну ти тут при чому. Все.
Ой.
Оп! На мене увага.
О! Один в эфире.
На мене увага. В ефірі один. І ще раз.
20.
Чи важко вам підкорятися, слухати своїх батьків?
20.
Я почув, що дуже важко буває.
Да. Да. Ну, важко.
Так?
Да.
Особливо, коли вони щось скажуть, да?
Просто.
Багато чого кажуть. А в які моменти важко слухатись їх?
Коли щось просять.
Зараз, рука.
Когда, например, родители говорят то, что вот в наше детство мы делали так, так, а ты
Ага.
В телефонах не сиділи.
сейчас что делаешь? Да, ты сейчас сидишь в телефонах, а ты вырастешь, поймешь, поверь, тебе сейчас не
Угу.
Ярик.
понять нас. Вот в этом
Угу.
Мне мама говорит, что я теперь всем поколением.
мне сложно слушать родителей, особенно папу.
<laughs> Я тоже. Вони мені так не кажуть.
Добре.
Да, чтоб ты маму просто послушался, это.
Так.
Это надо у ангела прощения попросить.
І ще варіанти. І ще варіанти, коли?
Ну,
Когда они что-то просят, например.
Коли щось просять, наприклад, що просять?
например, я сейчас схожу в магазин,
В магазин сходить. Иногда просто не хочется.
когда мама говорит, я
Сходи в магазин.
Или ты не Ярик.
схожу, мама говорит, я сейчас иду в магазин, застели постель и помой, пожалуйста, посуду.
Я сейчас уезжаю, уберу всю
Ага.
А ты?
хату.
Так.
Типично ты. Ярик, типично ты.
А меня мама отправляет в магазин, когда я
Тихо.
Посиди с сестрой.
что-то попрошу.
20.
Да.
В ефірі один. 20.
Молодца.
Кидаю.
Посидеть с сестрой.
Посидити з сестрою. Так, це теж така.
Посидіть з братом.
Так.
Или помочь младшему там брату помочь с уроками, потому что.
Допомогти молодшому брату зробити уроки.
Это легко.
Добре, так, це дійсно. Це дуже важко буває, коли мені хочеться щось інше, так? А моїм батькам хочеться не те, що мені хочеться. Так? Це завжди такий момент, коли ми зустрічаємося нашими хочу я і хочу я. Да? Хоче батько щось чи мати, да? І хочу я щось, чи чогось не хочу. Так? І ми от зустрічаємо, не можемо от в цьому місці зустрітися, бо вони щось хочуть іншого. І ми отак розходимось, так?
Да. Мгм. И бывает такое, то, что, например, папа что-то скажет, и ты хочешь сделать что-то другое, а папа тебя наталкивает на другое, чтобы ты шел так, как тебе говорит папа или, например, там мама, родители говорят, чтобы
Папа.
Ага.
ты поступал так, как они хотят, а ты хочешь, например, что-то другого. Тебе говорят, учись на одни пятерки и выучи, например, там в школе у нас есть немецкий язык, говорит,
Угу.
Английский.
английский, и у меня он плохо идет.
Английский.
Мама говорит, иди учи хорошо, и если ты это не сделаешь, то, не знаю, там, например, накажут или заберут телефон. Например, так.
Ага.
На неделю.
Буде якесь покарання за те, що не вчишся, так?
Даже если ты скажешь то, что у тебя не очень выходит, тебе надо помощь или репетитор, родители говорят, это не наша проблема, это ты постоянно сидишь в телефоне.
Угу. Добре. А тепер у мене питання. Як ви вважаєте, що каже про це Бог в Біблії? Чи повинні діти слухати своїх батьків?
Да. И там.
Так.
Да.
А?
Да.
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 Так?
Конечно.
А давайте я прочту, бо в посланні до Єфесян, в шестой розділ, перший вірш, написані такі слова. Діти, слухайтеся батьків. І вон там ще стоїть, що це треба робити у Господі, в Богі, да, в Господі. Бо це справедливо. І тоді у мене питання виникає, чому це справедливо слухати своїх батьків? Чому Бог каже, що це справедливо?
М?
Потому что
Так.
у нас будет жизнь продленная, как пятый заповедь.
Почитай отца и мать свою.
Ага, почитай свого батька і мати,
Почитай отца и мать. И
И
щоб
будет жизнь.
будет продлена жизнь твоей на земле.
і будуть великі дні, довгі дні жизни твоєї, да? Тобто Бог буде продлівати життя тобі. Так, якщо ти слухняний. Так, якщо ти підкоряєшся своїм батькам. Так, так.
Помогаешь родителям.
А чому це справедливо? Як ви вважаєте? От справедливість, це що?
Потому что
Що це таке?
Это добро, потом это если ты, например, поможешь родителям, тебе это может вернуться в 10 раз больше.
Так, дуже добре.
Бумерангом.
А чому це справедливо? Як ви вважаєте? От все ж таки справедливо. От буває так.
Потому что
Потому что родители.
От дивіться, хтось щось зробив, так?
нам
І я кажу, наприклад, Ріта, роби 20 присідань, бо ти не слухала мене. А Ріта каже, а чому я одна? Це несправедливо.
Это нет, это
жизнь
Бо
справедливо.
несправедлива.
мене спочатку ударила Соня, вона перша мене вдарила, так? І ми почали битися тут, щось заважати, да, Ярику вести.
Но если ты хороший человек, ты должен.
Так, і тоді справедливо чи несправедливо я зробив би, якщо б я тільки Ріті би зробив зауваження?
Нет, несправедливо.
Несправедливо.
Несправедливо. О! А справедливо як?
Двум.
Двом. Добре, ми вияснили з вами, що таке справедливість, так?
А лучше бы Рита сказала: «Соня, мне это не нравится, можешь».
А, ну ладно.
Це тут не питання зараз про Соню чи про Ріту. Тут питання про справедливість. Що таке справедливість?
Когда они подрались вдвоем и приседают вдвоем.
Так, коли...
А не кто-то один из них.
Если они вдвоем заварили эту кашу,
Так, то тут питання виникає. Бог каже, що слухати своїх батьків – це справедливо.
потому что они тебе дали жизнь.
Да, вот, потому что дали жизнь, и ты должен дать им что-то взамен.
Дякую тобі. Бо вони дали нам життя. Бо вони що?
Они нас тратили на нас деньги, кормили нас, учили нас
Дали нам жизнь, и мы должны дать им что-то взамен.
Вони вчать нас.
ходить.
І ми, якщо вони нам дали, ми повинні їм відвдячити. А саме найкраще відвдячення, подяка, це коли ми слухняні своїм батькам, коли ми їх слухаємо.
Послушай.
Ви собі не уявляєте, я вже зараз як дорослий чоловік, да? Я теж був дитиною. І я, будучи у вашому віці, я так само, от я вас слухаю, і я навіть чую себе. От я чую себе, як я казав то ж саме. Мені важко, коли мені батьки щось кажуть. Ну навіщо вони? Ну я хочу йти гулять, вони мені сідай, роби там домашнє завдання. Я хочу йти там бавитись з друзями, там, щоб щось погратися. Вони мені кажуть, сідай, прибирай, бери тут щось, застилай постіль, починай там щось з-під кроваті вимітай, щось, бери тряпку, мий щось, іди якась посуду помий.
Пока не уберешь, убери пыль, а потом уже.
Ну я не хочу зараз. От я не хочу. Но Бог що каже?
Справедливо, коли я слухаюсь своїх батьків. Правда?
Да.
А скажіть, Ісус був слухняний?
Да.
Да.
Ні, не був. О, Настя каже, що ні, не був.
Еще есть...
Не був слухняний, не слухався батьків.
У моей мамы
Так.
еще была у моей мамы коронная фраза, это когда, например, я иду куда-то с друзьями, мама говорит: почему ты пошел с друзьями? Я говорю: ну, мои там друзья, я решил к ним прийти. И мама говорит: а если друзья пойдут с крыши прыгать, ты тоже с ними пойдешь?
Ты тоже с ними пойдешь?
Ой,
У мене
Да.
це так.
завжди так мама каже.
Та мені так казали в моєму дитинстві. Ну що ти.
Мені теж це кажуть.
Або якщо друзі почнуть головою об стінку битися, ти теж будеш битися?
Типа, ні, ну допустим.
Ні, не казала вам так, ні? Мені так казали мої батьки, так.
І даже те же саме мене мама була казала, що типа, я була вимазалася, і я кажу, так всі вимазувались. Вона каже, так всі вимазуються, всі будуть з криші падати, ти теж з ними будеш.
Ой, знайома пісня, ой, знайома пісня, мені теж так казалось. Слухайте, я дивлюсь, що і мені здається, що моїм батькам так само казали їх батьки.
Завжди так казала.
А їх батькам, <laughs> їх батьки.
Да.
Это пошло аж со столетий.
Мені бабушка розказувала.
Нічого в цьому світі не змінюється. Да? Ми діти є дітьми, а дорослі є дорослі.
Поколение в поколение.
І я більше чим впевнений, що коли ви станете батьками теж, ви своїм дітям так само будете говорити, да, що а от всі підуть, і ти теж підеш.
Таке ж саме будемо казати.
<laughs> Да, це таке. І тому Бог, знаючи це, Він пише для нас, як нам правильно взаємодіяти один з одним. Якщо ми діти, і у нас є батьки, вони нас народили, вони дають нам
Одежда.
одяг, так,
Жизнь.
Їжу.
їжу, так,
Оплачивают нам школу для...
оплачують нам, що там, школу, да, там, комп'ютер, садики, так, що іще?
Садик. Чтобы мы хорошо учились и получили хорошее образование.
Іноді вони нанімають нам кого?
Репетиторов.
Репетиторів, водять нас
На всякие кружки,
на кружки, водять, так. І все вони це роблять для нас, так?
покупают твои капризы.
А оплачують нам житло, ми живемо, ми щось платимо за те, що ми воду, світло палимо.
Нет.
Ні, нічого не платимо. Ні, а хто це платить?
Родители.
Батьки це. То Бог каже, справедливо, коли ми слухаємо своїх кого, Аня?
Батьків.
Батьків.
Батьків, своїх батьків. Це справедливо, бо вони про нас піклуються, вони все роблять так, щоб нам було добре. Навіть тоді, коли ми чогось не розуміємо. Правда?
Да.
Бо вони мають досвід, вони знають, як жити, і вони вчать нас жити в цьому світі. Тому ми маємо слухатись наших батьків.
И уважать их.
Так, як це робив Ісус? Ісус теж написано, В Євангелії від Луки написані такі слова, що він пішов з ними, з батьками, і прийшов до Назарету, і був слухняний їм. Це про Ісуса, Божого Сина. Він той, хто знав усе, але був слухняним своїм земним батькам. Зрозуміло? Якщо Ісус був слухняний своїм батькам, то тим більше ми маємо бути слухняними. Амінь.
Аминь.
Амінь.
Помолимся.
Слава Богу. Помолимось і будемо дивитися мультик.
Мультик чи кіно?
Да, сьогодні буде мультик.
Я смешарики, надеюсь? Смешарики?
Ні.
Блин.
Он уезжает.
Помолимось. Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за цей день. Ми дякуємо, що сьогодні ми в домі молитви. І ми можемо молитися до Тебе, звертатися до Тебе, Боже. Дякувати за те, що ми маємо батьків, за те, що вони піклуються про нас. Вони все роблять для того, щоб нам було добре. І, Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив наших батьків, щоб Ти благословив їх серця, благословив їх руки, якими вони заробляють гроші, щоб нам було добре, Боже. Благослови, щоб у них було благословіння, так само, щоб Ти благословив через них нас, як дітей. Благослови, Боже. Слава Тобі за все в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Аминь.
Экзюпери.
По зарубежке у нас было.
Да. Маленький принц.
У мене теж була.
Если вы слышали когда-нибудь выражение «мы в ответе за тех, кого мы приручили», слышали когда-нибудь такое? Мы в ответе за тех, кого мы приручили. То это как раз из вот этого рассказа. Понятно?
А я буду его читать нам зарубежку заново.
Ты будешь его читать, а здесь ты можешь как раз посмотреть, о чем он.
Да.
Да, приблизительно о чем. Хорошо?
Можно мальчика попить?
А?
Можно мальчика?
Мальчикам так можно водичку попить.
Интересно мне.
Ярик.
Это больше половины фильма, так сколько он идет?
Дуже, я знаю, що це дуже класний фільм, дуже класна історія, але ми її додивимось на наступний раз.
А я не прийду.
Ну, що ж,
Я тоже.
Я тоже не приду.
Потому що я в лагерь їду.
А не, я приду.
тоді вдома додивишся.
А не, я приду.
Это да.
Вот.
А я тоже еду.
Скажіть, що сподобалось вам от з тієї історії, яку ви подивилися, так?
Последний момент.
Останній
Що вона побачила цього мальчика.
Ага. І ще кому що?
Мне то же самое
Так.
Мне очень
О, дождь.
запомнилось.
понравилось, как они с дедушкой.
Як Дедушка що?
Мне понравилось,
Зблизилися, так. Ага.
когда они эту... Я даже не знаю, что она живая. Зачем этот дедушка ей зашил рот, если она много размовляла? Ну и что? Так она...
Лисе?
Да, лиса теперь не может девчонке помогать.
Да ну як, лиса помагає, ну що ти?
А она молчит. Я бы взяла на ее месте, я бы взяла ножницы, не
<laughs> Понятно, понятно.
Вона
О,
Добре.
розкрутила.
класно.
Добре, в цій історії дуже багато таких перетинань, які з сучасністю, сучасним світом, так як буває в нашому житті, дуже багато таких історій, коли дорослий світ перетинається з дитячим світом.
О, класс!
Так? Ми на початку говорили, що дуже, дуже важливо слухатись батьків, так? От, але іноді батьки так дорослішають, що забувають про дитячий світ, про дитячі мрії, про дитячі бажання. От. Тому і дітям потрібно слухати своїх батьків, а батькам треба трішечки іноді ставати дітьми.
Еще чуть-чуть не хватило, Ярик.
Так? Ну так буває.
Да.
Добре, на сьогодні ми закінчуємо. Трішечки давайте приберемось тут і до
А молитва?
И помолимся.
наступних, да, до наступних, да, і помолимось.
Я стою.
Хто помолиться для нас? М? Хто помолится? Давай. Ты будешь молиться? Не? Кто? Настя? Иди помолишься для нас. Подякуєш Богу. Да, давай.
На русском же, да?
Да, молись.
Отче наш, я благодарю Тебя за этот день, за этот мультфильм, за преподавателей, которые смогли нам провести этот кинобум, за эту еду, за эти напитки, за этих детей, которые приходят на кинобум смотреть этот фильм и познавать Бога еще больше. Аминь.
Аминь. Слава Богу. Ну что, всем помаши рукой.
Аминь.
Пока-пока.